Якуба Вікторія, я з Харкова, але зараз мешкаю в Чехії. Я пройшла програму очищення, яку мені назначив лікар, відкоригувала Оксана Вікторівна Волянська. Я, як сказати, я тяжко працювала, і в мене була така важкість в ногах. Мені було дуже тяжко із-за перелому плеча, я не могла навіть піднімати дуже руку. І благодаря цій програмі очищення вивела солі. Мені зараз значно легше, я можу бігати, <laughs> я можу ходити, і я відчуваю такий загальний тонус, що, ну, як сказати, можу легше стаю, легше переміщаюсь, легше роблю якісь рухи. Тому от просто рекомендую, тому що без очищення неможливо вже в подальшому, ну, якось себе відчувати. Тому програма очищення – це супер один, і я ще далі в процесі свого оздоровлення.